Євген – військовий з Дніпра, тато двох доньок, за професією інженер. На фронт пішов добровольцем у лютому 2022 року. До війни ніколи не тримав зброю у руках. Зсередини відчував, не пробачить собі, якщо не піде захищати батьківщину. Рік був на нулі та протримався без поранень, проте війна нещадна.
Бо я опинився між двома посадках і повз поранений. Посадка, яка вже невідомо була наша чи не наша, і там вже хоч в цей момент стріляли із стрілкової зброї, поряд прилітала артилерія. І потім прилетів дрон. Я подумав, що зараз ще для повного щастя на мене ще ВОГ скинуть там, чи гранатку. І я виявилося, що це наш дрон.
Наразі Євген переніс вже 7 операцій.
Це, звичайно, 5,45 якимось чином роздробила велику ділянку кістки і влетіла аж до тазового суглобу. Але я не був серед штурмовиків. На іншому флангі розпочали штурмові дії, а на нашому флангі вони вирішили збити цей наступальний потенціал, і на моїй позиції були наступальні дії. Я був серед обороняючихся.
Зараз чоловік продовжує лікування, прогнози медиків втішні, проте одужання займе певний час.
Стоїть реабілітація, тобто первинна хірургічна обробка рани, потім фіксація апаратом зовнішньої фіксації і потім вже зміна методу фіксації на інтрамедулярний остеосинтез.
Євген планує у майбутньому повернутися на фронт. Період відновлення сприймає як можливість трохи відпочити. Водночас чоловік не засуджує цивільних, які продовжують жити звичайним життям. Проте зі свого боку не розуміє, коли цим хизуються у соцмережах.
Людина повинна усвідомлювати те, за рахунок чого це відбувається, і приймати участь у захисті країни. А відпочинок він обов'язково повинен бути, без цього не буде мобілізації сил та ресурсів для того, щоб цю країну захищати.
Кожним новим днем ми завдячуємо нашим захисникам, які, ризикуючи власним життям, щодня боронять наш спокій.